Вітаю всіх глядачів. Ви дивитеся «Наш час». Ми зібрали найголовніші новини про 526-й день повномасштабної війни Росії проти України. Насамперед про те, що відбувається на полі бою та в українських містах, і, звичайно, про події життя Кременчуцької громади. Сьогодні вночі столиця стала свідком чергової атаки, під час якої було використано безпілотні летальні апарати «Шахід». Ця подія стала восьмою поспіль атакою на столицю. Про це повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Під час нічної атаки дронами «Камікадзе» українські сили протиповітряної оборони знищили всі цілі у повітряному просторі біля Києва. Зокрема, було збито близько 15 безпілотників. Уламки дронів виявлено у Солом'янському, Голосіївському та Святошинському районах Києва. Є звістки про пошкодження нежитлових будівель та дорожнього покриття, однак серйозних руйнувань та пожеж, на щастя, не сталося. Загарбники зранку обстріляли громадський транспорт у Херсоні. Про це керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив у телеграмі. Росіяни обстріляли Херсон з артилерії, били по громадському транспорту, який віз людей на роботу, йдеться у повідомленні. Троє людей дістали поранень. Голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін уточнив, що ракети летіли у церкву у середмісті Херсона, а поранення отримали пасажири тролейбуса, який проїжджав повз. Усіх поранених забрала швидка. Під час гасіння пожежі, спричиненої обстрілом у Свято-Катерининському соборі, відбувся повторний обстріл. Постраждало четверо співробітників ДСНС, пошкоджено спецтехніку. Вночі противник атакував з північного напрямку. Усього зафіксовано пуски 15 шахедів. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з ППО інших складових сил оборони усі ворожі БПЛА знищено. За минулу та поточну добу авіація повітряних сил завдала до 15 ударів по об'єктах, районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також за добу протиповітряною обороною знищено 7 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Українські війська відбили контратаки росіян на Південному фронті. Як повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук, противник здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення на напрямку Урожайне, Благодатне та західніше Старомайорського. Про свіжі втрати ворога захисники України під час боїв на фронті 2 серпня ліквідували 620 військових армії РФ. Окрім живої сили, ЗСУ відмінусували і чимало ворожої техніки, про це повідомляє Генштаб ЗСУ.
Загалом на 526-й день повномасштабної війни на українській землі знайшли свою смерть уже 247 тисяч 850 загарбників. Кількість знищеного ворожого озброєння і техніки теж щодня збільшується. За останню добу було знешкоджено 121 одиницю. Ми на своїй землі боронимо своє і віримо у перемогу. Далі до подій життя Кременчуцької громади залишайтеся поінформованими. Ми в ефірі з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Шукайте наші новини на офіційних сторінках у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе, слава Україні! Нашим героям слава!
Цілеспрямований саботаж роботи Кременчуцької районної ради зсередини, зокрема представниками партії «За майбутнє», якої в області керує нардеп Юрій Шаповалов, а в місті мер Віталій Малецький. Зрив сесій і блокування прийняття рішень, зокрема на користь обороноздатності країни. Що нині відбувається в кулуарах даного органу і про обвинувачення щодо некомпетентності у четвер зранку взявся повідати журналістам голова Кременчуцької райради Дмитро Колотієвський. Пропонуємо послухати.
Обов'язком будь-якого голови будь-якого органу місцевого самоврядування, там, де присутня сесія, звісно, депутати, є скликати сесії. Хочу зазначити, що голова ради – це, перш за все, адміністратор, котрий налагоджує процеси, в яких приймають участь депутати, які ж як в свій час цього голову і заступників і обирають. Сесії ми скликаємо регулярно, але кворуму у нас регулярно немає. Чому саме немає кворуму? Тому що депутати від двох політичних партій постійно ігнорують засідання ради. Дійсно, в законі є процедури, які дозволяють позбавити їх депутатського мандату, якщо протягом півроку без поважних причин вони не з'являються на засідання сесії, не приймають участі в роботі ради. Щодо тих активних в лапках депутатів, котрі кричать про те, що сесії не збираються, і це погано, дійсно це погано, то хочу зазначити, їх об'єднує одне головне. Всі вони працюють в комунальних закладах міста Кременчук. Зрозуміло, звідки йдуть вказівки, зрозуміло. В приватних розмовах, звичайно, вони про це все розказують, особисто мені, але вони не ходять на сесію. І це саме гірше, що може бути. Обурює те, що на останню сесію виносились питання, пов'язані з передачею тих коштів, що ми можемо передати як районна рада на ЗСУ, враховуючи ініціативу президента України. Хочу зазначити, що в районній раді коштів ніколи не було. І зараз насправді то й немає. Але певні невеликі суми, я так розумію, десь біля 600 тисяч, ми готові були передати на Збройні Сили України. Але і в цьому разі депутати не виявили бажання приходити. Я підкреслюю, певні депутати – це група від «Слуги народу» та група від політичної партії «За майбутнє». Це ті Дві партії, котрі постійно ігнорують засідання ради. От дивіться, якщо депутат хоче щось сказати, людина комусь, то вона повинна або відкрити свій рот і сказати, або зробити звернення. Якщо ми кажемо про депутата, то у депутата є його повноваження. Він може написати лист на голову ради, запропонувати внести те чи інше питання. Але представники цих двох політичних сил жодного звернення в районну раду не надсилали, жодного за останні 2,5 роки. Розумієте? Тобто це йдуть виключно маніпуляції. Маніпуляції зі свідомістю людей. Щодо чутливої теми екологічного забруднення річки Псел. Йдуть закиди, що я не приймаю жодної участі в цих процесах. Ну дивіться. З першої години, коли це відбулося, я виїхав на місце. Я прийняв роботу безпосередньо в участі комісії обласної ради, де були присутні всі контролюючі структури. Далі, все, що необхідно і те, що пов'язано з запитами, звичайно, я особисто роблю як громадянин, як депутат, як голова районної ради. Тому що це насправді те місто, де в мене родичі живуть, я часто відпочиваю на Пслі. Для мене в перші 2 години стало чітко зрозуміло, хто утворив це лихо, звідки воно пішло. Але давати якісь висновки я не хочу. От зараз ми подивимося, якщо правоохоронна система надасть відповідні відповіді на ті питання суспільства, що громади, що зараз вона задає, тоді буде зрозуміло. Якщо зараз буде затягування цієї справи або перекручування фактів, от тоді будемо включатися в цей процес. Щодо ситуації по Пслу, щодо закликів певних депутатів, то на минулій сесії, котра також не відбулася, я мав особисту розмову з пані Доценко, це депутат районної ради, і запропонував їй та пану Мізіну звернутися зі зверненням, які вони вважають за доцільне, щоб районна рада прийняла. Але перед самою сесією на зв'язок вони вже не виходили, слухавки не брали. Що відбувалося і перед цією останньою сесією. Я особисто їх обдзвонював, кажу, може якісь є питання, таке інше. Даби зняти якусь агресію постійних закликів незрозумілих від цих політичних сил щодо того, що хтось якісь питання десь виносить, хочу зазначити, що ми виносимо лише ті питання, що потребують конче необхідних, що потребують негайного прийняття. Щодо закидів то того, що на сайті висять певний перелік питань, то дивіться, технологія, процедура тут така. Проекти рішення сесії з сайту можна зняти лише після того, як за них буде проголосовано або не проголосовано. Тобто рішення не можна просто так на сайт викинути і просто так з сайту зняти. Вони будуть там знаходитися ровно допоки, поки вони будуть або проголосовані, або не проголосовані.
Щодо моєї особистої позиції, щодо того, що пан Сербін, керівник перинатального центру, в нього, напевно, все добре, там, я так розумію, з гуманітаркою, з усіма, пані Доценка, пан Мізін особливо мене дуже дивує своїми закликами. Мене обурює те, що в місті Кременчук, вибачте, я думаю, є чим займатися. Я ж такий самий мешканець нашого краю, як і всі ви. Садочки не працюють, вони не відремонтовані. От оці меседжі, що з укриттями все добре, ну може у когось і добре, але фактом буде те, коли діточки пойдуть в школу і буде вистачати місць в укриттях. Оце є показники роботи. Тому я закликаю представників комунальних закладів, їх керівників міста Кременчук займатися своєю безпосередньою роботою на благо нашого міста, а не вкидувати неправдиві дані, що не відповідають дійсності, в Фейсбук.
<clears throat> Депутати кажуть про те, що вам слід піти у відставку, ви не спроможні організувати роботу депутатського корпусу. Що ви з цього приводу скажете?
Я скажу вам, я бачив дуже багато ситуацій за 15 років в районній раді. Депутати, якщо вони хочуть щось сказати, є певна процедура. Вони повинні написати звернення на голову районної ради, зібрати відповідну кількість голосів і дати мені на розгляд. Як я можу реагувати на незрозумілі вброси інформаційні в засобах масової інформації? Голову ради будь-який обирають депутати. Голова будь-якої ради – це адміністратор, це не цар, це не пан. Ну ще раз я підкреслю, на останній сесії ми виносили питання передачі всіх коштів районної ради, всіх, на ЗСУ. І навіть при цій історії ця група депутатів відмовилася приймати участь у засіданні сесії. Щодо моєї великої зарплати. З першого дня війни і я, і мої родичі, ми віддаємо зарплату на потреби Збройних сил України. Це і волонтерські історії, це і безпосередньо. Але ми самі віддаємо, ми гуманітаркою не займаємося, як певні депутати у нас тут крикуни. Ми купляємо речі і відвозимо їх туди, де це необхідно, за свої особисті кошти. Моя родина віддала частину своїх приміщень безкоштовно під цілі волонтерства. І це також відомі факти. Заробітну плату офіційно другий місяць я вже не отримую, тому що коштів на заробітну плату в районній раді немає. Немає.
Мені не хотілося про це казати, але вже воно, знаєте, коли ти бачиш таке, що пишуть, оце брехні постійні, то воно вже трошки обурює, вибачте. Якщо хтось з депутатів хоче займати це крісло, ласкаво просимо, подавайте документи, скликайте сесію. Я цьому процесу перешкоджати не буду. І це всі знають. Але ж звернень нема, є лише політичні якісь незрозумілі історії. Я так розумію, для когось виборна кампанія скоро починається в місті Кременчук. Ну то краще садочками займатися, школами, безпосередніми обов'язками. Зрозумійте одне. Будь-який керівник будь-якого ОТГ – це перш за все завгосп, це адміністратор. Як би це грубо не звучало, це не хазяїн, це не пан, це людина, котра адмініструє певні процеси. А у нас для певних осіб виявляється, що це є, ну, те, що вони хочуть, це їх самоціль і таке інше. І ще раз підкреслю, жоден з тих депутатів, котрий кричить про те, що вони кричать, нічого не робив в Раді, жодного разу не приходив в Раду з будь-якою пропозицією, з будь-яким проєктом рішення. І, до речі, я вам так від себе скажу, чому, от, на мій погляд, вони не хочуть, певні депутати, включатися в процес сесії. Тому що на будь-яке їхнє питання є чітка відповідь по закону. Жодне це питання, котре виноситься, котре на сайтах висить, воно жодного не має політичного підтексту. Жодне. Якщо хтось щось хоче сказати, я завжди відкритий, приходьте. Ну, ми будемо це обсуждати, тільки, будь ласка, під камеру, щоб один раз розказати і більше ці питання, щоб не задавали. Але повірте, ніхто не прийде. От повірте. Із тих, хто кричить, що хтось комусь щось віддає, ніхто не прийде. Вони знають прекрасно, що це все, ну, я не хочу таке слово казати, ерунда. Шановні колеги-депутати, я в черговий раз звертаюся до вас з проханням. Приходьте, будь ласка, на сесію. Якщо ви вже стали депутатами, то приходьте на сесію. Якщо вам не подобається голова, збирайте підписи, звільняйте його. Якщо вам не подобаються заступники, робіть те саме. Але не блокуйте роботу органу місцевого самоврядування. Я за крісло ніколи не тримався і не тримаюся.
2 серпня у районі міського саду перекинувся автомобіль. У поліції повідомили подробиці ДТП. За попередньою версією слідства зіткнулися автомобіль ВАЗ-2106 під кермуванням місцевого 36-річного водія та автомобіль БМВ, за кермом якого був 40-річний кременчужанин. Унаслідок ДТП тілесні ушкодження отримав восьмирічний пасажир автомобіля ВАЗ.
Також в автомобілі ВАЗ перебував водій та ще двохрічна дитина. В автомобілі БМВ був лише водій. На даний час слідчі встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди та проводяться першочергові слідчі дії. За попередньою обставиною винуватцем ДТП є автомобіль ВАЗ. Хотілося б звернутися до всіх учасників дорожнього руху. Звертайте увагу на дорожні знаки та не нехтуйте правилами дорожнього руху.
У Кременчуці триває серія анонімних замінувань. Сьогодні близько 12:30 на сайті Крюківського райсуду повідомили про евакуацію працівників і відвідувачів у зв'язку з електронним повідомленням від невідомого. На місце пригоди негайно виїхали правоохоронці. На щастя, інформація про замінування не підтвердилася. Вибухонебезпечних предметів у приміщенні Крюківського райсуду не виявили. Посадовцю відділу Миргородського РТЦК та СП, який брав хабарі з ухилянців від призову, обрали запобіжний захід. Про це повідомили на сайті суду. Відповідно до матеріалів клопотання, посадова особа другого відділу Миргородського РТЦК та СП, діючи за попередньою змовою з групою осіб, вимагала неправомірну вигоду у розмірі 6 тисяч доларів США за оформлення документів, що надають право на безперешкодний виїзд за межі державного кордону України, зазначено у повідомленні. Суд призначив підозрюваному тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 214 тисяч 720 гривень. За 2 місяці на водоймах Полтавщини загинуло 20 людей, серед них 4 дитини. Такі летальні випадки зазвичай трапляються через нехтування правилами поведінки на воді, зокрема через стрибки у воду, констатують рятувальники. Також у ДСНС рекомендують відпочивати на воді лише у світлий час доби і застерігають купатися поодинці біля зарослих густими рослинами берегів. Сьогодні на Крюківському мості буде обмежено рух автотранспорту з частковим перекриттям однієї смуги проїжджої частини. Про це повідомили у Кременчуцькій дистанції колії «Укрзалізниця». Час перекриття з 20 до 24. Обмеження вводитимуть у зв'язку з ремонтом і встановленням світильників. Жнива на Полтавщині добігають кінця. Аграрії обмолотили вже 85% площ під ранніми зерновими і зернобобовими. Зібрали 1,5 мільйони тонн урожаю, зокрема пшениці – 1 200 000 тонн, повідомив очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін. Він подякував аграріям, гарантам продовольчої безпеки нашої області та країни за сумлінну працю на полях. Кременчуцький спортсмен здобув бронзу на чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное, який проходив у португальському місті Монтемор у Велью з 27 по 30 липня, інформує Кременчук офіційний. На дистанції 500 метрів бронзову медаль вибороли каноїсти Володимир Савчин і кременчужанин Тарас Кузик. Спортсмени поступилися лише командам з Німеччини та Франції. Це перша медаль України на чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное за останні 10 років. Також спортсмени змагатимуться у складі олімпійської збірної. 50 тисяч доларів задонатив кременчуцький пенсіонер на потреби ЗСУ. Величезну суму чоловік передав кременчуцькому волонтерові, про що останній сповістив у соцмережах.
50 тисяч доларів. Людина на лісапеті приїхала, задонатила. Жуков Олександр. Просто Я тобі довіряю. 50 тисяч доларів.
Йолки-моталки, бляха, я не успів засняти. Щоб ви поняли, на чому він мені передавав кошти. Дивіться, на велику. Блін, на велику. Я не знаю, яка тут сума ще, але ось він приїхав на велосипеді і передав мені цей пакет здоровенний.
Кременчук знову у жалобі. 28 липня 2023 року під час проходження військової служби у населеному пункті Юрківка Запорізької області помер наш земляк Олександр Малєєв. Чоловік мав статус учасника бойових дій. У воїна залишилась мати. Кременчужани проводжатимуть героя в останню путь завтра, 4 серпня. Прощання відбудеться об 11-й у міському палаці культури. Співчуття рідним та близьким загиблого.
Небайдужий мешканець Омельницької громади та екс-учасник комісії щодо екологічної катастрофи на річці Псел Микола Пустовіт, бажаючи достукатися до громади, порівняв ситуацію з московським патріархатом на теренах України та екоцид.
На Рівненщині між Сарнами і Дубровицею, там село є. І я вантажився там, почув удар колокола. Я спросив, а чий це у вас патріархат? Московський чи український? А вони сказали, московський. Я питаю, так це ваш священник своїх зове? А вони кажуть, ні, у нас сьогодні похорон. У цього священника загинув син, який був капеланом на війні. Батько, священник, хоронить сина, який загинув за Україну, і молиться московському патріарху. Як так може бути? Це знищення і зневірення людей з самого дитинства.
Пан Пустовіт зазначив, коли сталася трагедія, яка буквально загубила цілу екосистему річки Псел, всі фотографували, всі знімали на відео, проте ніхто навіть не подумав звертатися до поліції.
Дійде до того, що у нас буде на руках помирати дитина, і ми не будемо визивати 103. І тільки вболівати на Господа, що може Він допоможе. Коли сталася ця трагедія, я звертався до людей, я не звертався ні до кого, ні до жодного можновладця. Чому? Бо вони всі брешуть, вони в системі.
До кого б ви не звернулися, вас обдурять.
Зазначає, намагатиметься до останнього достукатися до громади, адже до депутатів чи до голови села звертатися – себе і людей надурити.
Телеканал із Полтави, цьому телеканалу, з яким я проїздив, провозили їх цілий день, показували катастрофу, як дохне риба. Вони мені задали, а чому ви раніше не зверталися? А я їм кажу, так підождіть, ну є для цього депутати, є голова села. Чому це я повинен, простий чоловік, стояти тут на цьому гної? Неначе в мене більш занять немає ніяких інших. Ми ж обираємо владу для чого? Щоб вона захищала наші інтереси, наші права, наші свободи, в кінці кінців. За 3 тижні влада жодного разу не показала на телебаченні результати аналізів, які повинні були проводитися з першого дня катастрофи. Це нонсенс, коли йде війна, коли гинуть тисячі наших хлопців, чоловіків, жінок, а ми боїмося вийти, нам важко вийти раз в тиждень і відстояти свою позицію.
Окрім того, чоловік буквально на пальцях пояснив, чим небезпечні хімічні речовини, знайдені на місці катастрофи. Та ще раз наголосив, якби на проби не назбирали гроші мешканці Омельницької громади, ми б і далі не знали про тяжкість наслідків через викиди відходів зі свинокомплексу.
Подивіться на ці цифри. Це задача для початкової хімії. Коли в ґрунті знаходиться 500 мг міді на кілограм, то скільки треба води, щоб це була катастрофа, щоб ця вода була заражена цією міддю. І вони зараз будуть давити на цього підприємство, який, до речі, казав же ж, каже, так я ж допомагаю сільським радам, що ж ви так робите? Бо правда, так і є, що людина <laughs> платить, його підприємство платить 500 мільйонів податків, їх розкрадають, і також і переходять до нього ці ж самі голови сільських рад і кажуть, та допоможіть нам в школі там клас якийсь відремонтувати, чи якусь плитку положити, чи ще щось. Щоб ми ж знову, ми ж розікрали ці гроші, що ви в бюджет заплатили. Але ж нам треба ж знову бути у владі, щоб нас знову вибирали. Треба ж показати, які ми класні для людей. Що ми в війну отримуємо зарплату баснословну, да, і звинувачуємо людей, що вони собираються і не дають працювати цій владі, бо вони собираються відстоювати свої права. А голова села не може із-за цього працювати, виконувати свої обов'язки.
Пан Пустовіт наголосив, його син воює під Авдіївкою. І йому хочеться, аби військові повернулися та побачили цю країну кращою, ніж до від'їзду на фронт.
Страшно було, коли в мене син був в Авдіївці, а я привозив запчастини до машини і передачі.
Коли градом викошені посадки, а я чекаю на сина, коли він приїде і забере все це. Поруч працює наша САУ, і в будь-який момент може прилетіти, як кажуть, ответка. Я дуже люблю своїх дітей, своїх внуків. Кохаю свою дружину. Мені подобається зранку подати дружину чашечку кави, а зверху намалювати смайлик. І мені хочеться, щоб кожен із вас теж так полюбив своїх рідних і боровся за їхнє майбутнє.